На Москву прийшли величезні урагани, вириває дерева, піднімає автомобілі та будівлі. Ситуація не стає кращою. Накрило цілі міста, сотні населених пунктів. Усе це проходить стихія. Дійшла до Москви, позривало дахи адмінбудівель та частину Кремля. Показали вражаючі відео. У Р Ф було різне, але, але такі урагани, важко навіть сказати, чому все це почалося. Утім, зараз це продовжується і кадрів стає все більше. Влада прийняла рішення евакуювати цілі регіони. До всього це навіть на фронт в Україні вплине. Поговоримо далі, як саме. Рашисти змушені зійтися із величезними ураганами сам на сам, тому їм зараз не до передової. Піднімає у повітря ще кілька важливих міст Ерефії, а у Москві все скрутніше. Приготуйтеся, відео, які ми покажемо далі, вони можуть дуже сильно вразити. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. У рашистському Сибіру вирує потужний буревій. Ураган накрив міста Алтайського краю, Кемеровської, Омської та Новосибірської областей. Є людські втрати. Про це повідомляють телеграм-канали та рашистські ЗМІ. Швидкість вітру досягає тридцяти п'яти метрів за секунду. У Барнаулі вітер пересунув автопричіп, у Бійську зніс купол церкви. Багато дерев потрапляло на траси та дороги. У багатьох будинках немає електрики. При цьому влада повідомляє, що найближчим часом погода не покращиться. Як повідомляють росЗМІ, то найбільше негода вдарила по містах Алтайського краю, Кемеровської, Омської та Новосибірської областей. Вітер поривами до тридцяти п'яти метрів за секунду зносив дахи будинків, дерева та машини. У Барнаулі та інших містах Алтайського краю ніхто від стихії не потерпів. У тридцяти трьох населених пунктах міста спостерігаються проблеми з електрикою. Наразі екстрені служби оперативно усувають наслідки ураганного вітру. Найближчим часом синоптики очікують погіршення погодних умов. Вітер стане ще сильнішим, піде сніг, пише видання «Шот». Зазначається, що у сусідній Кемеровській області також не обійшлося без перевернутих дерев та знесених покрівель, а у Новокузнецьку вітер навіть зірвав фасад однієї з багатоповерхівок. Місцеві пишуть у соцмережах про проблеми з опаленням та електрикою у будинках. Від наслідків сильного вітру також є ушкодження в Омську та Новосибірську. Ураган уже дістався і Красноярська, де на дороги також падають дерева та лінії електропередачі, додав Шот. Також глава Барнаула, столиці Алтайського краю, В'ячеслав Франк провів селекторну нараду щодо усунення наслідків негоди, повідомив прес-центр мерії міста. За інформацією місцевих пабліків, у місті зафіксовано сорок дві події, шість відключень електроенергії у приміських селищах, двадцять два факти падіння дерев, падіння рекламної конструкції та шість пошкоджень покрівлі, йдеться у заяві. Також синоптик повідомив, що у Володимирській, Рязанській та Нижегородській областях очікуються снігопади. Опади прогнозуються й у Республіці Татарстан та у східних районах Підмосков'я. Також через погіршення погодних умов та штормового попередження у різних районах анексованого Криму фіксують наслідки негоди. У Севастополі, за даними рашистської влади, зафіксували два випадки підтоплення житлових будинків. На вулиці Кожанова вода потрапила до під'їзду, на Леніна – до квартири.
Дерев, що впали, не зафіксували. У Ялті рашистська адміністрація повідомляє про підйом рівня води в річках. Також місцеві пабліки стверджують, що з одного з будинків через сильний вітер обвалилася частина бетону, яка пошкодила авто, що стояло поруч. У Гурзуфі внаслідок негоди зійшов паводок. За словами рашистської голови Ялти Яніни Павленко, зруйновано авто, підтоплено підвали чотирьох будинків. Крім того, є перебої з електроенергією у Гурзуфі, Масандрі та Восході. Дерево, що впало, перегородило дорогу в Нижній Ореанді на виїзд до Лівадії. У Керчі сильний вітер також повалив дерева, що спричинило пошкодження будинків. За заявою рашистського Міненерго Криму у Чорноморському районі частина мешканців через негоду залишилася без електроенергії та газу. Ураганний вітер у Феодосії звалив кілька дерев, одне з них упало на магазин, ще одне на кафе. Інциденти сталися на вулиці Річковій, також два дерева упали у центрі міста і одне на вулиці Мокроуса. Раніше рашистське М Н С Криму оголосило штормове попередження. Погодні умови не можуть не впливати на військову обстановку через потужний шторм, який наразі вирує у Чорному морі. У діях військових відбулися певні зміни. Як повідомляє прес-служба Сил оборони Півдня України, оперативна обстановка в цій зоні відповідальності залишається напруженою. Зокрема, зазначається, що через негоду ворог залишив на бойовому чергуванні тільки два бойових кораблі, по одному в Чорному та Азовському морях. Ракетоносії заведені в пункти базування. Водночас рашистські загарбники чотири керовані авіабомби знов скинули в Чорне море, продовжуючи заважати мирному судноплавству. Зазначається, що через шторм рівень мінної небезпеки надзвичайно високий. Втім, природа в дечому допомагає Україні. Стихія вносить свої корективи у дії рашистів на Південному фронті. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Зокрема, погіршення погоди змусило рашистів зменшити використання керованих авіабомб на прифронтових територіях. Ситуація на Південному фронті залишається досить складною і напруженою. Рашисти не відмовилися від своїх планів і навіть погана погода не зупиняє їх намірів, хоча вносить певні корективи. Зокрема, бачимо, що трошки зменшилося використання ними керованих авіабомб на прифронтових територіях. Те, що ми бачимо нині, це надзвичайно мало в порівнянні з тим, що було раніше. Але все ж таки кожна з бомб несе п'ятсот кілограмів тротилового еквіваленту і дуже велику руйнівну силу, підкреслила Гуменюк. За її словами, є очевидне переорієнтування ворога, зокрема тактичної авіації, на використання ракет. Тобто вони випробовують напрямки, за якими цілком імовірно пізніше застосовуватимуть удари по енергетиці. Іншого масштабу ракетні удари, зараз вони точкові, але цілком імовірно, що це така собі розвідка боєм, припускає Гуменюк. Поки рашисти намагаються оговтатись після пережитих ударів стихії, як на Москву сталася атака Б П Л А. Мер Москви Сергій Собянін переконує, що сили протиповітряної оборони приземлили дрон у Богородському міському окрузі. Очевидці запевняють, що одночасно з вибухом бачили спалах. Видно його й на записах камер спостереження, що потрапили в мережу. Натомість Собянін переконує, що за попередньою інформацією руйнувань та трьохсотих через падіння уламків Б П Л А немає.
На місці тим часом працюють екстрені служби. До слова, варто зазначити, що наші військові готуються масштабно атакувати дронами камікадзе територію рашистів. Йдеться про атаки на Крим та прикордонні території Ерефії. Полковник З С У в запасі, військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан прокоментував масштабну атаку дронів камікадзе на Ерефію.
Вооруженные силы Украины, они получают практически, ну, практически все вооружение от Укроборонпрома. Угу. И, ну, а естественно, Укроборонпром — это еще до сих пор старая советская система, которая очень тяжело разворачивается. Правда, если она развернется и запустится, то это уже будут такие промышленные партии дронов, которыми можно будет засыпать на боевой радиус полета этого дрона любой регион практически. Вот мы сейчас говорим о вооруженных силах Украины. А вот те дроны, которые очень быстро, но в малых партиях можно запустить, и были запущены спецслужбами внутри своих бюджетов. То есть у нас Главное управление разведки запустило дроны и надводные, и воздушные. Мы их видели, но это малые партии, потому что внутри э, своих бюджетов, ну, спецслужба не сможет э, производить в промышленных масштабах, по крайней мере. То есть для своих точечных задач они производят, но масштабно нет. И Служба безопасности Украины также запустила на, внутри своих бюджетов, запустила производство и дронов, мы видели их работу и в Курской, и Белгородской областях, в Брянской, и в Крыму, и по территории России, по Краснодарскому краю они работали. И надводные дроны Sea Baby тоже неплохо себя показали. Но опять же, это точечные, это вот секторальные какие-то производства, а не масштабные. А вот вооруженные силы Украины, скорее всего, говорят о производстве в, масштаб, в таких серьезных количествах именно Укроборонпром. Потому, я думаю, подождем. Раз уже было заявление, значит, в ближайшее время будет и работа. Это будут э, такие серьезные волновые операции, где-то по тридцать, сорок, пятьдесят, пятьдесят дронов в волне. Примерно такие, как вот количество шахедов, когда, когда идет, вот до, до полусотни. Вот примерно такие же самые волны будут заходить на территорию России. Причем заявленные дальности, они могут быть в прямом управлении где-то до ста пятидесяти — двухсот километров, если с ретрансляторами. Ну а по джи пи эс-навигации могут идти где-то до, до семисот километров, то есть по большому счету за Москву.
Тим часом у Підмосков'ї диверсанти підірвали ешелон із паливом. Сталося це, за даними соціальних мереж, у районі селища Часці на заході від Москви. Як пише телеграм-канал «Баста», це всього за тридцять кілометрів від резиденції президента рашистів Путлера в Новоогарьово Одинцовського району. Відомо, що було ліквідовано щонайменше одну цистерну, а це приблизно одинадцять тисяч літрів палива. Можайське шосе перекрито в Обидва боки. В Одинцовському районі введено план перехоплення. Власне, рашистська залізниця після повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну регулярно зазнає атак. Але оскільки вона відіграє важливу роль у рашистсько-українській війні, здійснюючи логістику окупаційних військ, залізниця є легітимною ціллю для З С У і підпілля. Так, раніше в Донецьку загорівся ешелон із паливом, заграва охопила все місто. Під Рязанню згодом вибухом пущено під укіс вантажний поїзд Р Ж Д. Отже, як бачимо, у рашистів ситуація непроста. Зараз особливо складно через наслідки негоди.